Я викликаю свого дервіша, я вимикаю своїх демонів. І якось так сталось, що ти – перша, і якось так склалось, що я в темі, і якось так вдалось, що ми в танці, па в тому танці цілком нереальні. Я прогризаю твої спальні, ти інспектуєш ні, ти інспектуєш мої спальні, я прогризаю твої панцирі, ти інтригуєш, шокуєш, милуєш, я доганяю, втуляю, міряю. Ти ще навчишся бути милою, я ще зумію, бо я вірую. Ти ще покажеш, ти ще відсмалиш, я ще відловлю, я ще відмию. Завше нам буде всього замало, завше нам буде тісно в Києві, буде нас крити в квасному каневі, буде нас перти святе пуерто, будуть нам грати фінські панки, і драмтеатри будуть з концертами, і будуть паті в корпоративах, і партбілет у білизні спідній, синій бугатті, дико спортивний, візи у напрямках виключно східних. Якось так сталося, що ти – перша. Ось замість кокс, ось замість яблука, кокс і манго. Я викликаю свого дервіша, я запускаю магічне танго.